На придбання шкільних автобусів держава для Рівненщини виділила двадцять сім з половиною мільйонів гривень, але використати їх зможуть за двох умов.
А. Співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят відсотків і Б. Оптимізація мережі навчальних закладів.
Під цим процесом сільські громади розуміють фактичне закриття шкіл, відтак противляться цьому.
У нас постало питання про організацію Яблунівської школи першого-другого ступеня. На сьогоднішній день там навчається тридцять троє діток. На сході села в неділю всі батьки піднялися проти. Просто у нас сьогодні виникла соціальна напруга в селі.
Вона буде іще більшою вже на початку наступного навчального року, якщо малокомплектні школи не реорганізують.
першого вересня в них буде набагато більше недовольства, ніж сьогодні. Грошей на школи, де менше двадцять п'ять учнів, не буде.
Бо навчання однієї дитини у такій школі вартує державі п'ятдесят тисяч гривень у рік, проти дев'яти тисяч гривень на одного учня зі звичайної школи. Ще один аргумент на користь оптимізації – навчати дітей і в місті, і в селі треба якісно.
Щоб ми перестали себе вводити в оману тим, що в малокомплектних школах ми можемо надати якісну освіту, коли один вчитель веде і хімію, і математику, і біологію, і фізкультуру.
Загалом на Рівненщині тридцять сім малокомплектних шкіл, тобто таких, де менше сорока учнів. Їх мають оптимізувати, але не обов'язково під цим слід розуміти закриття. Можливо, реорганізують у філії більш потужних, так званих опорних навчальних закладів. Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».